Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу зробити розклад на вересень місяць саме для знаку зодіаку Близнюки. Давайте подивимось на світлому провідці і наприкінці на таро маленький підйом я зроблю для вас на місяць вересень пораду. Саме для близнюків. Якщо ви цього знака, то слухайте, будь ласка, уважно. Що підготував цей місяць? Колесниця. Вересень почнеться з активного руху вперед. Ви будете мотивовані досягати своїх цілей, керувати ситуацією, контролювати подіями у своєму житті. Це час для рішучих дій і подолання перешкод. Двійка пентаклів говорить про необхідність балансувати. Різні аспекти життя стане центральною темою місяця. Ви можете бути залучені до кількох проєктів або справ одночасно, і важливо знайти гармонію між ними. Гнучкість і адаптивність допоможуть уникнути перевантаження. Сімка кубків. Перед вами відкривається багато можливостей. Сім кубків. Але не всі з них будуть реальними або вигідними. Важливо не піддаватися ілюзіям і ретельно аналізувати всі варіанти перед тим, як приймати рішення. Карта Смерть говорить, що у вашому житті можуть відбутися серйозні зміни. Це може бути завершення старих етапів, етапів або начало, початок нових. Зміни можуть бути важкими, але вони необхідні для вашого зростання та еволюції. Так, фортуна, доля на вашому боці, і вам варто скористатися цим періодом. Можливо, раптові зміни, обставини, які можуть привести у ваше життя щось нове та несподіване. Це час, коли варто довіряти процесу і йти з потоком подій. Четвірка пентаклів. З одного боку, ви будете прагнути стабільності та контролю, але з іншого це може привести до закритості і боязні втратити те, що у вас є. Важливо знайти баланс між збереженням і розвитком. Жриця. Прислухайтесь до своєї інтуїції, вона говорить, внутрішньому голосу. Можливо, зараз не час для активних дій, але більше для внутрішніх роздумів і набуття прихованих знань. Жриця також може вказувати на те, що не всі відповіді на поверхні і потрібно копати глибше. Вісімка пентаклів – це багато уваги буде приділено роботі, розвитку навичок, вдосконаленню майстерності. Це місяць для старанної праці, яка принесе свої плоди в майбутньому.
Паж жезлів – новини, повідомлення, навчання або нові можливості, пов'язані з вашими пристрастями або інтересами, можуть з'явитися на горизонті. Ця карта закликає вас бути відкритими до нових ідей і експериментів. Ну і суд, страшний суд або вищий суд. Вересень може бути часом підведення підсумків, прийняття важливих рішень або завершення важливого етапу. Дивіться, смерть – це теж про це говорить. Також і суд. Щось потрібно змінювати у вашому житті, перероджувати або щось а, вибирати. Вам потрібно буде зробити вибір або прийняти рішення, яке вплине на ваше майбутнє. Це час для чесності з собою, прийняття відповідальності за свої дії. Вересень для близнюків – це буде місяцем змін, необхідних адаптацій та активної роботи над собою. Час, коли вам потрібно буде довіряти своїй інтуїції, приймайте важливі рішення і не боятися змін, хоча попереду можуть бути виклики. Цей місяць також принесе вам нові можливості для зростання та розвитку. Не бійтеся щось змінювати, не бійтеся, карти говорять, щось перероджувати, або не бійтеся щось залишати по карті смерті, суду. Це потрібно для того, щоб ви зростали і йшли своїм шляхом вперед по колесниці. Тобто все у ваших собственних руках. Давайте подивимось пораду на вересень для вас, близнюки, на маленьких відьом. Що вам підскажуть карти? Дев'ятка пентаклів, вежа, зірка, трійка. Я хочу додати, тому що тут мені потрібно доуточнити. А, а, даже так. Ну, дивіться, а, по цим картам можу сказати, що вересень для вас буде місяцем змін, таких кардинальних, ще й вийшла карта дьявол. Тобто, знаєте, тут будуть і виклики, і можливості. Вам потрібно зберігати в себе впевненість і будьте готові до несподіваних змін. Можливо, будуть якісь моменти, пов'язані з спокусами або якимись обмеженнями. І не бійтеся, дійте рішуче. Пам'ятайте, що кожен виклик – це можливість для зростання і наближення до своїх мрій. Залишайтеся оптимістичними і рухайтесь вперед, навіть коли здається, що ситуація дуже складна. Ваше серце сповнене сил, а ваша душа знає шлях. Нехай вересень принесе вам мудрість, і натхнення, щоб пройти через всі випробування і вийти на новий рівень. Пам'ятайте, що кожен виклик – це шанс стати кращим. Кожна зміна – це двері для нових можливостей. Ви здатні досягати всього, якщо будете вірити у себе, у свої мрії. Залишайтеся стійкими, будьте собою, і вересень стане місяцем перемог.